Всім доброго дня, вітаю вас! Давайте поговоримо сьогодні на таку приємну тему, як подорожі. Взагалі дам безкоштовну пораду вам про подорожі, про відпустки. Німці планують свої подорожі у грудні. Це означає, що шефу я маю надати відпустку на цілий рік. Так, я обговорюю з іншими колегами, хто коли. І от той самий мостовий день, Brückentag, він є самим класним. От зараз в нас 18, це буде четвер, це буде Christi Himmelfahrt і Vatertag. Четвер вихідний, п'ятниця ви працюєте, берете відпустку в цей день. Це означає четвер, п'ятниця, субота, неділя, у вас 4 дні, і ви можете 4 дні дуже круто подорожувати. Тому для тих, хто хоче подорожувати зараз на Pfingsten, 2 тижні є, також розповім про можливості подорожі про Німеччину. Як завжди, я розкажу вам загальну схему, якою ви маєте думати, такий собі алгоритм, який я для вас зараз розробила, а ви будете застосовувати його на свою землю. Ви знаєте, що в нас є 16 земель. І кожна земля в Німеччині має свою якусь певну цікавинку. Да? Подивіться, наприклад, Rheinland-Pfalz. Це винна земля. Там є можливість подорожувати. Pfälzerwald – це Wanderung, так? Піший туризм ви можете займатися. Баварія, замки, ліс, Баден-Вюртемберг, будь ласка, також велика кількість замків, які вам, значить, буде цікаво побачити. Кьольн, Дюссельдорф, ви можете там на кораблику кататися, ви можете побачити собори. Тобто кожна земля має щось цікаве. Перший пункт. Там, де ви живете, або ви живете у великому місті, або ви живете в селі Глухі Кути. Якщо ви живете у великому місті, то ви знаєте, можете, вже все побачили. Якщо ви живете в селі Глухі Кути, то ви просто шукаєте недалеко велике місце і подорожуєте. Зараз з квитком за 49 євро у вас є безліч варіантів, що ви можете зробити і побачити. Варіант перший. Ви почули, що в Німеччині є цікавинка. Чи може то є собор в Кьольні? Чи ви хотіли б поїхати і побачити в Хайдельберзі замок, який належить до нащадків ЮНЕСКО? Можливо, вам подобається Порта Негра, яку ви можете побачити в місті Трія. Є дуже багато цікавих речей. Або ви кажете, хочу побачити залишки Берліна Мауер, мені, будь ласка, до Берліну, замок, Потсдам. Кожна земля, кожне місто в Німеччині має щось цікаве. Що ви робите? Ви шукаєте маршрут. Хочу поїхати до Мюнхена, живу в Берліні.
Як ви це робите? Як завжди, плануєте 2-3 дні подорожі, тобто вам потрібно десь ночувати. Я робила колись, до речі, відео про можливості, як можна шукати якийсь там готель або квартиру. Я користуюся Airbnb, цим сайтом. От зараз я незабаром їду до міста Кобленц, собі зняла квартиру на нас трьох, так, на 2 дні. Ціна абсолютно нормальна. Можете зняти отель, або ви можете використати Jugendherberge. Що то таке, я розповідала, там також нормальні, адекватні ціни. Ось хтось з Фенікса питав: "Лена, скажіть, будь ласка, в Кьольні". Кажу, ну Кьольні — це взагалі місто, де є меси, тобто там знайти якусь квартиру, так само Нюрнберг, дуже рідко. Тому Jugendherberge, будь ласка, 45 євро приблизно за ніч плюс сніданок. Дуже гарна ціна і дуже зручно. Наступне. Якщо ви вже знаєте, що ви хотіли побачити, дівчат часто питають: "Мені потрібна компанія". Ну, хтось боїться сам їхати, хтось ще щось. Будь ласка, пишіть в Фенікс, скажіть: "Дівчата, хочу поїхати з такого міста до такого міста, шукаю компанію". Я впевнена, є багато інших груп, які цим займаються. Я, наприклад, полюбляю приїхати в місто і не бігати, коли мені сказали: "Дивіться наліво, дивіться направо", і побігли далі. Мені подобається гуляти, я сама планую подорожі. Цікавим, що є подорож на корабликах. Де б я не була, якщо там є річка, то це моє, я дивлюся, наприклад, Дюссельдорф, катались на кораблику, Кьольн, будь ласка, вам кораблик. Що в нас ще цікаве, зараз в Кобленц поїдемо, також будемо там кататися на кораблику. Тобто, де б ви не були, Хайдельберг, будь ласка, ще така можливість. Є такі міста, як Майнц, Вісбаден, і там є таке місто на річці, воно називається Лореляй. Це дуже класна скала. Тобто є подорожі великі, ви можете навіть на кораблику купити із Кьольна пливти собі донизу по річці. Є такі варіанти. Можете знайти це все онлайн, квитки замовляються, будь ласка, проблем немає. Як я шукаю, наприклад, те, що я хочу подивитися в місті? Я забиваю в YouTube Sehenswürdigkeit, так, цікавинки туристичні. І я дивлюся на відео німецькою мовою. Чому? Оскільки ми знаходимося в Німеччині, по-перше, ви можете вивчити мову, по-друге, вам буде цікаво, як німці це бачать, як інсайдер, скажімо, німці про Німеччину. І є хлопці такі пара, вони подорожують скрізь і розповідають за 5 хвилин. Тобто я не дивлюся великі відео, для мене 5 хвилин – це черпак норми, як то кажуть. Я тоді дивлюся, що подивитися в цьому місті. Мені цього достатньо. Взагалі цікавим є те, що загальні місця в Німеччині, ви приїжджаєте на вокзал, а потім йдете прямо і наліво, і там вже старе місто. Ми були в Вюрцбургу, наприклад, в Баварії. Ви можете з Хайдельберга поїхати до Вюрцбурга за 49 євро тим квитком, 3 години одна пересадка. І в Вюрцбургу є просто неймовірно. Там є, наприклад, міст, да? З однієї сторони є кафе, там продають вино, і ви можете купити вино і стояти, дивитися на замок. Ми потім піднімалися на замок. Магдебург – неймовірне місто, знаходиться недалеко від Франкфурта. Вибачте, Марбург, я їх плутаю постійно, Магдебург і Марбург, хоча вони знаходяться один далеко від одного, вибачаюся. Марбург, там юридичний університет. Сам університет неймовірно класний, там, наприклад, бібліотека є і рядом такий маленький парк. Плюс Марбург цікавий тим, що там є замок, плюс церкви і брати Грим, ви знаєте ці казки. Там є Гримспфад, ну, як сказати, дорожка. І там, наприклад, є черевичок Попелюшки, знаходиться коло замка. Потім замок, маленький там будиночок Генсель і Гретель можете побачити. Ну, просто круто, неймовірно. Баварія, Нюрнберг, старе місто, воно щось мені Кам'янець трошки нагадує. Велика стіна, ви можете ходити, переходити замок, безкоштовно зайшли, подивилися. Там зайчик цього Дюрера. Ну, тобто настільки все класно. І Нюрнберг відомий тим, там різдвяні базари відбуваються, якісь середньовічні свята. І також ви вийшли з вокзалу міста Нюрнберг, пройшли 100 метрів і вже зайшли в старе місто. Там ще є вулиця Красних ліхтариків. І дівчата стоять тут, кого цікавить, да, хто йде на екскурсію, хто йде як клієнт, наприклад, ну, там, щекотати нерви, можете на це подивитися. Просто кожне місто має якусь таку незвичайну ауру. Що ми ще таке цікаве дивимось? Зоопарки. Зоопарки в нас є також Нюрнберг великий, Берлін, великий зоопарк, Хайдельберг, Карлсруе. Карлсруе взагалі приїхали на вокзал, перед вами знаходиться зоопарк, там 3 метри. І дуже часто в Німеччині зоопарки – це не тільки там клітки з тваринами. Іди сюди, іди. Я вибачаюсь, помічник прийшов. Це не тільки клітки з тваринами, а це парк, це можливості побачити квіти. Бремен, будь ласка, в Бремені ви знайдете один з самих великих парків рододендронів в Європі. Ми були там пару років тому, просто неймовірна краса, хто має можливість, будь ласка. Далі, Вупперталь. В Вупперталі, якщо не помиляюся, одна в Німеччині Швебебан, тобто потяг, так, який йде наверху він їде. Що є цікавим, це різні літні свята, плюс це свята, присвячені середньовіччю або фломаркти. Ми завжди, наприклад, ходимо на фломаркти, купляємо там щось. Мені це дуже подобається. Можна купити або підсвічник, або щось таке незвичайне. Я також поєдную, наприклад, такі речі. Що я ще записала? А, до речі, з вас підписка і лайк, якщо вам подобається інформація. З мене далі інформація – це Зальцгротен. Що то таке?
Це печери, які ви можете знайти в багатьох частинах Німеччини. Вони їх називають інколи Зальцгроти, так, соляні гроти. Наприклад, недалеко від Хайльброна є така цікава можливість, так, спуститися під землю. Там соляні шахти, і ви можете на ліфту спуститися донизу. Ми там колись були, в голові нічого нема, оскільки літо, жара, і ми не додумалися, що ми йдемо під землю, там як дзюськи позамерзали. Ну, це справді неймовірно велике, не знаю, приміщення, чи як, ну, пещера einfach під землею. І там просто круто можна побачити, як ту соль добувають. От така екскурсія для дітей. Потім одна пацієнтка мені розповіла, що є також така можливість, якщо вашим дітям подобаються Fossilien, так, от якісь там відбитки рослин стародавніх чи равликів, є справді ще шахти, ви платите, наприклад. Вона мені дала назву, це тут недалеко від нас, десь Хайдельберг, Манхайм, в ту степь, як то кажуть. І ви приїжджаєте, платите за вхід десь 3 євро, молоток зубіла берете, і ви з дітьми можете справді там шукати і ці плати з собою. Тобто там може бути якийсь папороть чи якось там равлика. Ну, ви це можете з собою взяти. Тобто німці настільки класно організовують таке дозвілля. Що я ще для вас писала? Є сталактити, сталагміти. Чесно скажу, я не знаю, що росте зверху, що знизу, але також є такі печери недалеко від міста Мосбах. Просто от гугліть вашу землю і Sehenswürdigkeiten. Я ніколи не знала, що в Німеччині настільки різноманітна пропозиція, так, от таких цікавих речей. Що я ще написала? Так, колись моя покійна бабуся казала: "Лена, подорожуй комфортно". І от я з тих пір справді перейняла це. Для тих, хто подорожує за квитком чи з квитком за 49 євро, от я вам чесно скажу, я не хочу бути 5 годин в дорозі з одного потяга, з третього на четвертого, потім пересідати. Тому в мене є моя BahnCard 25, так, я вже про нього робила відео, я плачу 60 євро в рік, тому кожен квиток в мене на ICE, Intercity Express, за 25 євро дорожче. От зараз ми їдемо в Кобленц, наприклад, я купила за 3 тижні квиток на ICE, я їду годину 20, я за нього заплатила 14 євро. Вибачте, це не ціна. Я сіла, ніде не пересідала. Якщо я буду їхати РБ, мені треба тут пересісти, там пересісти, і це некомфортно. Тому от і плюс, якщо у вас є цей BahnCard 25, то ви берете дитину з собою до Чи 15 років безкоштовно. Да? Тобто це також ви економите велику кількість грошей. Але вибір за вами, я просто вам назвала ці можливості. Що я ще собі написала? Кьольн. Ну, цікавим є те, що, наприклад, ми завжди збираємося десь наверх. В Кьольні чи то 800 сходинок, чи скільки. Ну, колись ми там збиралися з дітьми, я їх мотивувала бананами. Кажу: "Дівчат, підемо наверх, <laughs> будемо їсти банани". Було цікаво. Шпаєр. Шпаєр, наприклад, цікавий тим, він знаходиться в Пфальц, якщо не помиляюся. Там є собор, який по віку приблизно такий, як і Кьольн. Ладенбург. Взагалі, ви знаєте, що в Німеччині було дуже багато римських містечок, так, і лишилися руїни. Наприклад, Ладенбург – це маленьке цікаве містечко, де є оці римські руїни. І ще, кстати, хто був в Тріа чи не був, будь ласка, їдьте туди, там є Порта Негра. Мої діти вивчають латинську мову в школі, так, і в них є обов'язок такий, щоб вони туди поїхали і подивилися. Це просто неймовірно, просто класне саме місто. Що мені ще раз подобається, наприклад, Кайзерслаутен. Саме містечко не дуже, але там є Japanischer Garten, японський садочок. Круто, просто круто. Якщо у вас є можливість, ви можете на це подивитися. Наче зараз назвала всі місця, які можуть бути за вас цікаві. Є такі ще можливості, наприклад, от ви катаєтеся на кораблику, так, і спостерігаєте за природою, за тими замками. Можете поїхати з Хайдельберга в Некарштайнах, називається ця подорож "Чотири замки". Ще ви маєте можливість спостерігати з корабля на феєрверк. Зараз буде влітку така класна річ, як Schlossbeleuchtung, тобто освітлення замків. Багато замків будуть освітлюватися. І ви зможете або безкоштовно подивитися, або з кораблика на цей замок. Багато просто читайте. Де читаєте? Або читаєте на місцевому сайті, так, там, де у вас Rathaus інформація, або просто, наприклад, Шветцинген в мене, да, Шветцинген-штадт, і я собі шукаю інформацію. Дивитесь навколо, де якісь афіші знаходяться, і подорожуєте. Ще раз, ви можете зайти в мою групу на Фейсбуці "Как феникс из пепла" і запитати. Сьогодні, наприклад, я запитала, кажу: "Дівчат, скажіть, що побачити в Кобленці". Раз-раз дівчата написали мені поради. Ви можете прийти і сказати: "Їду туди-сюди", можна в когось переночувати. Дрезден, до речі, неймовірне місто були, ми також їздили з донькою. Ви можете запросити, скажіть, будь ласка, приїжджайте до мене, хтось переночує, і я до вас навзаєм, як то кажуть. Є багато можливостей, ми взагалі всі, знаєте, якщо українців приймали німці, просто дозволяли жити в себе, то чому б нам, українцям, не сказати: "Приїжджайте, можете переночувати в мене на софі, а я тоді до вас приїду". І познайомитися з людьми, думаю, що треба триматися разом. Якщо у вас є питання щодо подорожі, або пишіть тігра, зайчик мій, або пишіть під відео, або заходьте в групу Чим зможу, допоможу. На все вам добре, гарної подорожі!